Вітаю вас в ефірі першого «Про головне» програма, що робить події зрозумілішими. Напередодні вдень Україну мала накрити друга хвиля атаки вірусом Petya А, який двадцять сьомого червня вже вразив комп'ютерні системи державних установ, банків, медіа та багатьох інших приватних компаній. четвертого липня кіберполіції разом із ес бе у вдалося заблокувати поширення вірусу із серверів вітчизняного розробника програмного забезпечення «Мідок». У компанії пройшли обшуки, вилучено техніку. Міністр внутрішніх справ знову повідомив про російський слід. У студії «Про головне» сьогодні Володимир Стиран, фахівець із кібербезпеки, та Олександр Федієнко, голова правління Інтернет Асоціації України. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, перше запитання, власне, те, що відбулося вчора і відбулося двадцять сьомого червня. Чому четвертого липня кіберполіції ес бе у вдалося, власне, відбити поширення вірусу? Чого не вдалося зробити двадцять сьомого червня? Будь ласка, коментуйте, пане Володимире, з того, що ми маємо як пояснення від міністра внутрішніх справ.
<clears throat> Ну, ми маємо офіційну позицію, її треба розглядати, треба, треба, напевно, мати фактаж, ґрунтуючись на якому робляться такі заяви. Напевно, я вважаю, що сьогодні ми можемо говорити, що фізична інфраструктура, через яку здійснювалася атака, вона конфіскована. Тобто цей канал поширення, напевно, вже не буде ефективним. Можливо, це треба було зробити раніше. Чому це не було зроблено? Напевно, були якісь процесуальні складнощі для цього. Треба було розібратися, чи дійсно е, інфраструктура слугувала майданчиком для здійснення атаки. Тобто коментувати дії правоохоронних органів е, важко, тому що ми не знаємо доступу, ми не маємо доступу до всіх фактів, якими вони оперують. Але, думаю, варто сподіватися, що принаймні цей канал розповсюдження шкідливого програмного забезпечення буде якийсь час неактивним.
А, дякую. Я нагадаю глядачам, що сімдесят п'ять, здається, усіх заражень вірусом Petya А припало на Україну. А, пане Олександре, а чому саме наша Україна так найбільше постраждала? Ми найбільш вразливі чи на то були якісь інші причини?
Дивіться, ну, все ж таки фахівці сходяться в тому питанні, що це все ж таки була саме кібератака, саме до нашої держави, тому що...
Хоча поширено було вірус.
А я зараз поясню, то тому що коли вже зараз, ну, тобто більш детальніше проаналізували, так, дійсно, розповсюдж... каналом розповсюдження було це сервери та програмне забезпечення Медок. Ключові терміни, які збирав, скажімо так, той користувач, який користувався у подальшому цією інформацією, Якісь люди, ключовий термін це було Є Д Р П О, розумієте, це такий український термін. І ми можемо розуміти, що саме атака завдяки цьому була саме проти України. Чому він поширився? Тому що бухгалтерія є в інших підприємствах, інші підприємства зв'язані з іншими мережами в сві-, мережами в світі, тому він і зачепив інші вже держави, інші підприємства. Але атака все ж таки була, я вважаю, саме проти України.
Тобто із України цей вірус вже поширився іншими країнами.
Так, так, так.
Але постраждали тільки ті компанії, які е, мали програмне забезпечення МІДОК, пане Володимире, чи ні? Насамперед, їхні комп'ютери були інфіковані.
Звичайно, ні. В першу чергу постраждала компанія Мідок. Так, тобто ми
Це жертва чи це ворота для вірусу? Вхідні ворота, як е, це сказати?
і те, і те. Тобто це перша жертва, яка, по суті, використовувалася далі агентом загроз. Агентом загроз. Ми всі розуміємо, хто це. Для, по суті, цільової атаки на приватні та державні підприємства в Україні.
Чому саме ця компанія? Давайте пояснювати. Тому що
Це називається supply chain attack. Це називається атака на ланцюжок поставок. Це досить популярна річ саме в класі атак, які здійснюються агентами загроз, що спонсоруються та підтримуються державами. Так, тобто є а, так звані script kiddies, школота, які хачать тому, що можуть. Є кіберкримінал, який у нас таким чином підбирає гроші. І є держави, які займаються кібершпіонажем, кібервійною, інспірують групи, які потім здійснюють кібертерористичні акти і так далі. Ця вся гра, ця вся, ця вся, е, це все протистояння, воно відбувається в світі вже досить давно. Зараз воно перенесулося на Україну. Таким чином ламали Google, таким чином ламали ар ес ей, таким чином ламали Sony. Тепер таким чином зламали дванадцять з половиною тисяч комп'ютерів в Україні. Це статус-кво зараз в кібервійні. Просто тепер, напевно, Україна стала дорослою чи що. Виходить на той рівень, коли вона є ціллю для такого класу кібератак, і тому вони відбуваються. І будуть відбуватися в подальшому. Таких ланцюжків поставок, таких, як ви кажете, воріт в інфраструктури важливих гравців на ринку, важливих державних органів є в Україні багато. І те, що зараз відбулося зараження через одного з них, означає, що агент загроз має інші шляхи проникнення. Він би ніколи не відмовився від цієї можливості, так, від цієї інфраструктури, якби вона була останньою.
Ну, я так розумію з того масиву інформації, що є, що зараження відбувалося саме через от це бухгалтерське програмне забезпечення, так, яке постачає компанія Мідок, і яке встановлено на, здається, понад один мільйон комп'ютерів в Україні.
Це офіційна позиція.
Ну, як стверджує сама компанія. Пане Олександре, але чи можна було уникнути цієї кібератаки, чи спроможні наші інституції це, в принципі, зробити? Чи, ну, такий вірус може загрожувати як і більш захищеним Європі, Сполученим Штатам, іншим країнам світу?
Так, давайте розділимо ці питання. По-перше, треба розуміти, що, на жаль, ми відстаємо від технологічного прогресу. Тобто технологічний прогрес двадцять першого століття настільки швидкий, що законодавчі ініціативи наших законотворців, вони не встигають. Да? Вже давно потрібно було зробити з досвіду інших атак, про що, до речі, тільки що казав фахівець, що такі атаки можливі і на наше суспільство. Ми маємо розгалужені мережі саме тих програмних забезпечень, якими користуються багато-багато підприємств нашої держави, бізнес тощо. Да? І вже на цьому етапі державні установи, які займаються кібербезпекою, повинні були у певний час зробити відповідні висновки. На жаль, так, висновки не були зроблені. Я вважаю, що так, ми зараз також подорослішали і висновки будуть зроблені. Але це можливо було б уникнути, якби висновки були зроблені не на власних помилках, а саме на помилках інших країн.
Ну, а висновки це які? Ви згадали про законодавство, але за законодавством слідують конкретні речі, системи кіберзахисту, які треба встановлювати, які, мабуть, коштують, не, не знаю, чималі гроші.
Так, дивіться. Дивіться. Ну, дивіться, ну, тобто спочатку повинно бути законодавство, яке підкріпляє ті технологічні процеси, які відбуваються. Да? Тобто у нас є конверсія, конвенція про кібербезпеку, вона ратифікована. У нас є указ президента, який ввів в дію стратегію з кібербезпеки. У нас там є указ президента інший, який надає відповідні терміни до Кабінету міністрів щодо розробки тих або інших питань з кіберзахисту і кібербезпеки державних установ. Але в нас немає закону про кібербезпеку. До тих пір, поки в нас немає такого закону, деякі установи, які за це відповідають, вони не мають правового поля, в якому вони можуть працювати. Більш того, в нас немає єдиного центру кібербезпеки, який би коригував всі ті силові відомства, які займаються цим питанням. Зараз цим питанням, до речі, займаються і Служба безпеки України, і кіберполіція, і, можливо, десь Міністерство оборони України, і вони всі йдуть, ну, десь і своїми шляхами, а десь вони перетинаються. Да? Тобто повинен все ж таки бути у цих питань єдиний координатор, єдиний візіонер, який би бачив всю картинку в цілому і подальшому коригував ці питання.
Пане Володимире, але ваша думка все-таки, чи варто тут всім нам сподіватися на державу, яка запропонує законодавство, єдиний координаційний центр, чи щось кожна компанія може зробити вже зараз на своєму рівні?
Я бачу багато компаній, які зламали. Всі вони мали в якійсь формі політику безпеки чи ще якийсь регулюючий механізм, але хакера закон про кібербезпеку не зупинить.
Що зупинить?
Зупинить дії.
Які?
Дії, зміна культури користування інформаційними системами. Тут немає е, нічого, чого нам треба зараз чекати. Розумієте, в цій індустрії вже є всі настанови, всі стандарти, всі рекомендації, які просто треба брати в руки, читати і застосовувати. Роль держави тут може бути тільки регулююча в тому плані, що бездіяльність і невиконання цих настанов, незастосування цих стандартів, тобто халатність з боку керівництва компаній, які мусять захищатися, повинна каратися по закону, як це робиться в цивілізованих країнах. Розумієте, там спеціаліст з інформаційної безпеки, він не займається тим, що він пише політики чи розставляє антивірус. Він свого генерального директора вберігає від реального кримінального строку. Якщо він не буде приділяти цьому увагу, його посадять. На цьому його кар'єра закінчиться. Розумієте, не буде пенсії, не буде яхти, не буде золотого парашута. Так вибудована схема взаємодії між державою та публічним і приватним сектором. А щось робити можна просто зараз.
Так а що таке кіберзахист? Е, і ну, як його, е, власне, забезпечити у нас, на наших підприємствах, як на державних, так і в приватних компаніях? Що треба зробити? Я так розумію, що жоден антивірус від там, Petya або від WannaCry він не захистить.
Ка пе де, ефективність антивірусу взагалі сумнівна. Якщо будуть атакувати вас, тобто атака буде мати цільовий характер, як в цьому випадку, а просто агент загроз підготується до цього, він буде знати, який у вас антивірус, та підготує свій payload, свій корисний груз, який він вам доставляє таким чином, що він не буде вашим антивірусом детектитись. Ось в чому справа. Антивірус, він реагує тільки на якісь загальні загрози, дуже прості та поширені, і дуже реактивно. В кінці першого дня атаки, можливо, він почне щось там десь виявляти, як, власне, і відбулося. А зараження відбувалося з дуже великою швидкістю, за тридцять секунд можна було скомпрометувати повністю весь домен розподіленого банку в Україні на п'ятнадцять тисяч хостів.
Добре, як тоді вибудувати надійний кіберзахист?
Вибудувати, вибудувати, взяти і розбудувати інфраструктуру таким чином, що всі ваші робочі групи, залежно від їхніх бізнес-потреб, будуть сегментовані. Тобто бухгалтери сидять в одній підмережі, айтішники в іншій, операціоністи в третій, кол-центр в четвертій. Якщо хтось з них буде заражений, Фільтр мережевий між цими сегментами, він зупинить подальше поширення вірусу вашою мережею.
Це як на підводному човні.
Це як у розвинених ай ті-інфраструктурах у світі.
Відсіки, які блокуються один від одного.
Це дуже просто і не вартує великих грошей, якщо у вас вже є мережеве обладнання, яке ці функції підтримує. Все вже написано чорним по білому. Це безкоштовні мануали, які ви просто берете, качаєте з інтернету і починаєте застосовувати. Деякі з них вже українською перекладені.
Добре, а чому цього не робили? Економили, я не знаю, багато роботи.
Це ж багато роботи. Це багато роботи.
Та ні, це,
Багато інвестицій?
Це треба щось робити. Ні, це треба просто підніматися і щось робити.
та ні, це питання все ж таки, це комплексне питання. Фахівець все вірно каже, але поки не буде законодавства, яке на, в, в, буде і подальшу відповідальність цих осіб, то ми можемо будувати багато тих фільтрів мережевих, там, сегментувати мережі, ві пі ен, там, та інше, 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 влани.
Кримінальна, я підкреслюю.
Це не буде працювати. До речі, зараз багато підприємств, які мали сегментовану мережу, вони також були уражені, тому що не було культури працівників щодо роботи з якимось програмним забезпеченням або з електронною поштою. Так, дійсно, та ж бухгалтерія, наприклад, була уражена цього підприємства, вона була сегментована, але коли вони вели електронну переписку, вони ж переслали листи, да?
Так.
І вони, коли цей лист переслали до іншого департаменту, скажімо так, і там його відкрили, а вони не повинні були відкривати.
Який лист?
І от для цього саме і повинен бути інструкції, які повинні підкріплені законодавством, і та відповідальність, кримінальна, до речі, я також підтримую кримінальну відповідальність керівників за ту, відпо-, за ту бездіяльність, яку вони зараз, ну не зараз, а в той час, коли була ця атака, допустили на своїх підприємствах.
Давайте послухаємо речника Національної поліції, який розповідав про наслідки вчорашньої операції кіберполіції ес бе у.
Вилучене програмне та апаратне забезпечення наразі ретельно аналізується та вивчається фахівцями кіберполіції із залученням міжнародних експертів. Утім, за попередніми висновками вже можна сказати, що вплив кіберзлочинців з очевидними джерелами в Російській Федерації на вилученому обладнанні зберігся.
Ну, дивіться, Служба безпеки ще першого липня звинуватила Росію в причетності до кібератаки. А в ес бе у сказали, що ці висновки ґрунтуються на даних, отриманих під час роботи з міжнародними антивірусними компаніями. Далі секретар ер ен бе о Олександр Турчинов назвав кібератаку складовою гібридної війни Росії проти України. Напередодні голова ес бе у Василь Грицак вже не був таким категоричним. Він говорив про те, що основною метою останньої кібератаки була дестабілізація в Україні. Але, цитую, на жаль, я не можу до кінця сказати, хто це. Що хочу сказати, оскільки кримінальне провадження знаходиться в Нацполіції, ми з нашими міжнародними партнерами приходимо до одного і того ж висновку: для організації такої потужної кібератаки були задіяні значні сили. І все-таки речник Нацполіції говорить, що простежуються якісь російські джерела. Для вас все так очевидно, пане Володимире?
Так.
Що про це свідчить?
Про це нічого ніколи не буде свідчити. Це не розслідування, це не кіберкримінальна діяльність. Ви ніколи не будете мати прямих доказів того, хто це зробив і звідки. Такі операції, вони залишаються без атрибуції до самого кінця. Є розвіддані, є кореляція фактів, є кореляція неповних фактів, є певний рівень впевненості розвід... розвідувальних служб у тому, що загроза виходить з певної точки. Так? Але прямої атрибуції, прямих доказів не буде ніколи. Клас і рівень виконання таких операцій, він це виключає. Це називається Operational Security, воно працює.
Тоді. Тоді дивись, кому вигідно, ви цим послуговуєтесь, да?
Qui profit. Саме так. І не тільки.
Добре.
<laughs> Є дуже багато е, речей, які вказують на це. Розумієте? Є кореляція між діями груп Sandworm, Black Energy в п'ятнадцятому році. Так, є кореляція з діями групи Telebots. Всі вони пов'язуються, деякі напряму, з конкретними спецслужбами, спецслужбами або інспірованими групами. Так, є а, таймстемпи, так, є а, відбитки часу на, а, на коді, який використовувався під час атаки, який вказує на те, що Shadow Brokers а, пішли в паблік з цими експлойтами, з цією кіберзброєю після того, як вона була зібрана. І потім зберігалася до якогось часу, поки використовувалася в Україні. Тобто є дуже багато таких невеличких маячків, які опосередковано дають, якщо їх правильно всі скорелювати та відкинути всі неправдоподібні версії, зробити далекоглядні висновки. Але прямих, прямих доказів того, що в Донбасі є російські війська, так, у вас ніколи не буде. Розумієте? Казати, що у вас немає доказів, тому це не Росія, не можна. Це все рівно, що казати, що їх там нет.
Ну, тут в такому випадку прямі докази то є. Питання до того, чи сприймають ці докази.
Не спочатку, не спочатку, бачите? А тут все ефемерно, це кіберпростір, воно існує в оперативній пам'яті, поки ви не перезавантажите комп'ютер. Тут немає прямих доказів, вони зникають, вони винищуються.
А за наслідками, пане Олександре, все-таки досягла ця кібератака? Як це назвати? Це кібератака, терміном яким? Це е, кібертеракт, чи це вже справжня кібервійна проти України?
Це тероризм.
Ну, це...
Досягла вона за своїми наслідками, власне, задуманого плану?
Слухайте, ну для того, щоб розуміти, що там було задумано, це потрібно бути з того боку і знати, що там було задумано. Я вважаю, що це був дійсно кібертероризм, і, на мій погляд, він не був такий, як то кажуть, простенький, кажуть інколи фахівці, що він такий простенький, простенький. Це досить серйозна була атака, яка тепер зібрала Великий масив даних, до речі, до ідентифікації. Розумієте, коли ми знаємо, наприклад, підприємство ЄДРПО, це одне питання. А коли ми тепер знаємо підприємство ЄДРПО, ай пі-адреси, мережеве налаштування цього обладнання, це вже інша інформація. І як її будуть у подальшому використовувати, це питання досить таке ще, яке нам аукнеться.
Тобто це не тільки руйнування, а й збір інформації про об'єкти атак.
А там вже був фідбек, коли е, цим каналом воно е, підходило на сервери Медок, там воно відділялося від тої інформації, яка потрібна, і далі воно кудись передавалося. І ця, до речі, інформація, вона, я думаю, впевнена, є на серверах Медок, і кіберполіція, вона дійсно може подивитися на ті канали передачі, але мережа інтернет – це така мережа, де можна замаскувати всі ці канали, і ми можемо тільки косвенно розуміти, що це дійсно була агресія з боку Росії, але прямих фактів, на жаль, я впевнений, що не буде.
Пане Володимире, ну а фахівці, ваші колеги кажуть, що вірус в деяких комп'ютерах він може жити ще там до двохсот днів, і тобто ще ми можемо і далі спостерігати за новими випадками заражень комп'ютерних систем.
Якщо нічого не робити, прийде бухгалтер з відпустки, вимкне свою робочу станцію, все почнеться знову. Розумієте, його поширення в корпоративній мережі, коли він вже у вас, воно відбувається легітимними шляхами. Це не вірус вже. Це так, ніби системний адміністратор запустив скрипт віддаленого виконання певних команд. Розумієте? Тобто це, це антивірусу не під силу, він може це спостерігати і вважати, що це якась легітимна активність. І тому так, люди, які не приділяють уваги змінам, системним змінам в інфраструктурі, оця доля відновлюватися раз за разом з резервних копій, вона ще на деякий час гарантована. Треба щось змінювати стратегічно. Треба дивитися на світ по-новому, тому що він змінився. Треба зміни... змінюватися разом з ним.
Є якісь загрози для, ну, домашніх комп'ютерів? Бо, ну, в кожного з українців є, власне, своя станція вдома.
Звичайно. Звичайно, якщо ви приватний підприємець, то таким чином здаєте свою звітність в податкову, то така загроза є. Але зазвичай
А що робити тут? Ми ж не маємо, кожен з нас, да, своїх ай ті-спеціалістів, які нам можуть кіберзахист забезпечити.
є рекомендації. Я не можу звичайним громадянам, звичайним користувачам рекомендувати йти читати міжнародні стандарти з кібербезпеки, звичайно. Є перелік настанов, які ми з колегами створили, вони українською мовою опубліковані, їх вже навіть дехто з журналістів передруковував. Це досить такий простий мануал, що робити і що не робити для того, щоб не стати жертвою.
А ми можемо зараз сказати буквально тезисно кілька речей,
А, треба буде зараз, зараз буде треба фільтрувати цензурою.
що людині треба зробити для свого захисту?
А, по-перше, не тисніть бездумно все, що вам приходить, посилання, файли не відкривайте, не запускайте програми, які піратські ви скачуєте з торрентів, тим більше з правами локального адміністратора. Взагалі не працюйте з правами локального адміністратора на своєму комп'ютері. Користуйтеся шифруванням, це зараз безкоштовно. Ви можете робити безкоштовні бекапи у хмари всіх ваших даних, тоді жоден криптолокер вам взагалі не загрожує.
Звичайно, користуйтеся якимось антивірусом, але пам'ятайте, що він не панацея, далеко не панацея. п'ятнадцять-двадцять п'ять відсотків ефективності. Якщо ви просто клікати не будете на все, що вам приходить, то вам, напевно, і антивірус не треба встановлювати, але все одно встановіть. Розумієте? А, якщо месенджер, то WhatsApp або Signal. Тому що все інше, скоріш за все, можна якимось, якимось чином відновити. Шифруйте, підписуйте електронну пошту. Все це безкоштовно, все це доступно в бюджет до тридцяти доларів на рік. Можна собі забезпечити синхронізацію між всіми пристроями та резервне копіювання у хмару. І навіть якщо у вас щось вкрадуть, то вкрадуть тільки залізо. Все інше збережеться.
Власне, знову ж таки, питання культури, роботи в інтернеті, так.
Питання культури. Культурна трансформація необхідна. Люди повинні зрозуміти, що ось ця мантра «в мене нема чого красти, тому я не стану жертвою», вона неправильна, тому що красти у вас нічого не будуть. Ваша пошта, здебільшого навіть ваші гроші, вони таким гравцям на державному рівні відверто не цікаві. Атакувати будуть тим, хто вам довіряє. Атакувати будуть тим, хто використовує програмне забезпечення, яке ви розробляєте. Атакувати будуть тих, хто від вас листа бездумно відкриє та зразу натисне на посилання. Їх будуть атакувати через вас. Це ваша довіра, це ваш капітал, який ви наробляєте усе життя і можете за один день його знищити. Думайте про це. Про це думайте, не про те, що вас атакувати не будуть, бо у вас грошей на картці небагато.
Дякую. Пане Олександре, ваші поради для наших глядачів.
Слухайте, ну ми ж всі, всі поради, вони досить битові.
Як убезпечитися від вірусу?
Да? Коли ми йдемо зранку на роботу, ми вмиваємося, там, чистимо зуби. Тому дійсно не потрібно відкривати ті листи, які надходять, не потрібно завантажити те програмне забезпечення, яке ви його десь берете з незнайомих для вас ресурсів. Ну, це, на мой, це все ж таки, на мій, на мій погляд, більш комплексне питання, розумієте? Наприклад, у тій же Польщі, да, коли зрозуміло, що таке може бути і в них, вони почали впроваджувати програму з комп'ютерної досвідності для населення п'ятдесят плюс. Тобто, те, про що, до речі, казав фахівець. Сьогодні я знав, мені розповіли про такий случай, коли дружина вразила комп'ютер чоловіка саме тому, що чоловік довіряв дружині, а дружина, а, да, а дружина, на жаль, десь цей вірус е, схапанула.
Або діти грають з вашого комп'ютера.
А, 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 а якщо б у цьому сегменті і дружина, там, і діти, да, вони б знали всі ці принципи, ну, комп'ютерної, я не буду казати слово кібербезпека, це досить таке фахова, фахова реч комп'ютерної безпеки, досить примітивні речі, да? То, можливо, уже б вони цього могли б зменшити ці питання щодо знешкодження своїх комп'ютерів. Так, тримайте свої речі електронні в бекапах, майте там флешку, жорсткий диск, облачні технології, але ну, тобто це все унеможливило, унеможливило у подальшому е, винищення вашої інформації. І у подальшому ви зможете швидко відновитися. Але все ж таки, коли до тих пір, поки ви не зрозумієте, що ви станете досвідченим користувачем комп'ютерних, то ви будете все одно наступати на ті граблі, які будуть штовхати вас по лобу і наражати на ті ж віруси. Ще одна, до речі, порада – це така порада. Інтернет приходить завдяки інтернет-провайдерам. Я впевнений, що якщо зараз десь якісь е, окремі частні випадки і користувачі звернуться до своїх інтернет-провайдерів, вони нададуть їм консультації саме з приводу того, як користуватися все ж таки інтернетом. І от такі більш-менш примітивні штуки, що потрібно завантажити, що не потрібно завантажити, ті ознаки, які, за якими можна виявити той вірус, це коли ваш там гаджет чи комп'ютер починає е, досить повільно працювати.
Дякую.
Пошукайте в гуглі, як не стати кібержертвою.
Ну, це, слухайте, для перес...
Як не стати
Там все, там все
для
кібержертвою?
написано, да.
пересічного громадянина це
Все написано.
Google нам допоможе.
така важка штука. Я знаю, як, як провайдер, але...
десять, десять пунктів, просто, просто почитайте.
Але я думаю, що є, да, і поради для е, кожної людини, які можна сприйняти і виконати. Е, напередодні стало відомо про те, що у нас завершується перший етап програми е, стосовно розбудови кібербезпеки за допомогою коштів НАТО. Е, створено відповідні центри в ес бе у, Держспецзв'язку і сенсори кібербезпеки стоять в Міністерстві закордонних справ. Володимире, але якщо говорити про об'єкти, не державні інститути, об'єкти критичної інфраструктури в Україні, наскільки вони захищені, чи ну, можна за допомогою комп'ютерного вірусу спричинити техногенну катастрофу в Україні, на вашу думку?
Я цього не виключаю. Чому ні? Чому ні? Імпланти скрізь. Супердержави розставляють свої імпланти скрізь. У всіх мережах, які щось варті, вже є ось ці віддалені агенти. І для початку атаки вам не будуть листа слати чи апдейт якийсь висилати, так, через мідок. Вам просто одного дня ви прийдете на роботу, у вас атака відбувається. І це проникнення держав в інфраструктури одна одної вже настільки, настільки серйозне, що те, що ми зараз спостерігаємо, це що по суті? Ми майданчик для сигналізації західному світу, частиною якого ми тепер є, хочете, не хочете, це факт. Так? Дають сигнал. Дивіться, як ми можемо. Західний світ там собі посовіщався, прийшов, сказав, ну якщо когось з членів НАТО бахнете, то ми включимо Article number five. Так? Тобто це йде якийсь дуже складний, високого рівня процес, якісь перемовини, в яких це всього лише аргументи. І це не в повну силу б'ють, і не в півсили. Це сигнали, це диверсії, які дозволяють, як колега каже, В інфраструктури зануритися ще глибше, відвернути увагу медіа, увагу спеціалістів з кібербезпеки. Тим часом відбувається щось інше. Є проникнення в важливі інфраструктури, які ідентифікуються як? За номером ЄДРПОУ, який вони використовували в мітку. Так? Тобто є повністю весь kill chain цієї атаки, який вказує на те, що поки ми там тушили якусь пожежу, відбувалася виїмка даних, причому виборочно. Бачите? Тому чому ні? Масштаби ураження можуть бути дуже великі. Масштаби ефекту від наступної атаки будуть більше, ніж від цієї. До цього треба готуватися.
Ну, тут вражено електронний документообіг, так, фактично, там бухгалтерські системи, а я і люди всі хвилюються, чи не може це вдарити там по атомних електростанціях, по греблях ГЕС, інших об'єктів.
Так. Ну дивіться, ми з п'ятнадцятого року. Ми з п'ятнадцятого року в цьому. Ми в цьому процесі з п'ятнадцятого року фактично. Ми відчуваємо ці сигнали. Нам в, спочатку в, е, в регіоні відключили світло, потім у столиці. Нам чітко дали зрозуміти, хлопці, якщо ви будете далі пиляти ЛЕП на Крим, ми вам взагалі тут все повиключаємо. Розумієте, йде, йде геополітичний діалог однієї держави з іншою, однієї цивілізації з іншою. На все це треба дивитися дуже згори. І те, що нам показали, що нас можуть вимкнути частково, це не означає, що вони на цьому зупинилися. Можливості у них набагато більші, це просто сигнали. Хлопці, дивіться, як ми можемо. Далі можете продовжувати самі.
Ну добре, а захиститися від цього можна вже зараз?
Звичайно. Захиститися треба було. Захищатися треба було розпочинати три роки тому.
Дякую. Я сподіваюся, що над цим працюють зараз державні інститути. Дякую за ваші коментарі. Це була програма «Про головне». Побачимось з вами завтра. Все буде добре.